Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як першокласники знають англійську абетку. Чому ж важливо знати англійську абетку?
Англійська мова – це мова міжнародного спілкування.
Знаючи англійську абетку, можна читати англійські книги та тексти.
Англійська абетка допоможе нам спілкуватися з другими людьми в інших країнах.
Отже, давайте подивимося, як першокласники знають англійську абетку.
A is for alligator, B is for bear, C is for cat.
D is for deer, E is for elephant, F is for frog.
E is for giraffe, H is for hen, I is for iguana.
J is for jaguar, K is for kangaroo, L is for lion.
M is for monkey, N is for nutria, O is for octopus. P is for panda, Q is for queen, R is for rabbit.
S is for snake, T is for tiger, U is for unicorn.
V is for fish, W is for fish, X is for box.
Y is for yo-yo, Z is for zebra. No, I, no, I, A, B, C. Next time, won't you sing with me?
Як ви вивчали англійську абетку?
Англійську абетку на уроках англійської мови.
Нам допомогли пісні та вірші про англійську абетку.
Ми грали в ігри та конкурси з англійською абеткою. Winter, winter, let's go skate. Winter, winter, don't be late. Winter, winter, let's go roll. Winter, winter, in the snow. Love my cat. It's warm and fat. My cat is gray. It, it likes to play.
Чи знаєте ви, що англійська абетка походить від латинської абетки? А чи знаєте ви, що в англійській абетці двадцять шість букв? Можливо, ви знаєте, що англійська абетка використовується в багатьох країнах світу. Ось так першокласники знають англійську абетку. Ми сподіваємося, що це відео було цікавим та корисним для вас. Дякуємо за увагу!